Запустивши ракету, а потім ударні дрони, росіяни вбили 9 дітей. Загалом загиблих два десятки і ще десятки людей в лікарнях. Це путінська готовність до миру, про яку ми будемо говорити сьогодні в програмі. А почнемо з війни тарифної та її потаємних цілей і наслідків. Все розклав по полицях Віталій Афанасієнко.
Економічна війна Трампа.
Сьогодні день визволення. Ми чекали цього довго.
Чому нові мита оминули Росію?
Зростання невизначеності.
Як це вплине на Україну і фронт?
Трамп хоче закінчити війну в Україні за будь-яких умов.
Чи вдасться світу уникнути глобальної кризи? Долар почало лихоманити. Зелений падає. Та що насправді стоїть за цим геополітичним задумом? І до чого тут пінгвіни? Факти тижня спробували розгадати цей шокуючий американський план.
Good afternoon.
Щойно він вітається, інвестори одразу починають рахувати збитки. Цей чоловік у дорогезному костюмі та фіолетовій краватці ніхто інший, як голова Федеральної резервної системи США Джером Пауелл, тобто антикризовий менеджер американської економіки. Але чому ж тоді ці графіки так жваво реагують на його слова? Що пішло не так? 2 квітня, резиденція президента США. За кілька хвилин Дональд Трамп вийде до рожевого саду і скаже те, що без перебільшення шокує увесь світ. Він тримає у лівій руці вже всім знайому червону кепку, один із символів його передвиборчої кампанії. Вітається з одним чоловіком із натовпу у такій же кепці і швидко йде до трибуни.
This is Liberation Day.
Сьогодні день визволення. Ми чекали цього довго. За кілька хвилин я підпишу історичний указ про запровадження взаємних мит для країн усього світу.
Документ встановлює мита для 185 країн світу. Найбільше дістаються Камбоджі, В'єтнаму та Шрі-Ланці, а також Таїланду, Китаю, Тайваню та Індонезії. 20% передбачено для країн ЄС. А от для Ірану чомусь тариф мінімальний – 10%, як і для України. Наш головний союзник вписав для нас такий же 10% збір.
Він в одну кучу звалив і суперників, і союзників. Сказав, що іноді друзі бувають в таких ситуаціях гіршими за ворогів.
Під митами опинилися навіть пінгвіни. Ті, що живуть поблизу Антарктиди на безлюдних островах Герд і Макдональд. Ці австралійські території теж чомусь додали до переліку.
46%.
Натомість від взаємних мит звільнена Канада та Мексика, Ватикан і Гренландія.
Здається, це неймовірне місце, а пейзажі просто неймовірні.
І що цікаво, Північна Корея, Білорусь та Росія, хоча країна-агресорка, по ідеї, мала б здобути теж одну із найвищих ставок у 42%. Та чому цього не сталося? Фондові ринки червоніють. Реакція на списки Трампа миттєва. Рекордні втрати – понад 6,5 трильйонів доларів лише за 2 дні.
Це дуже погано. Це не одномоментний скачок був, це серйозний, судячи з усього, тренд.
Аналітики вже назвали це найбільшим обвалом у історії. У світі, де гуде політика, тремтить економіка. Долар через нові мита Трампа почало лихоманити. Зелений падає, тоді як золото стрімко дорожчає аж до нових рекордів. Інвестори шукають у ньому стабільності. І тут питання, чи ця стабільність зрештою переважить. Стабільність чи криза? Аби це зрозуміти, варто заглибитися у деталі. І тут давайте повернемося до вже згаданого нами чоловіка у фіолетовій краватці. Ледь не на кожній зі своїх прес-конференцій голова Федеральної резервної системи США вживає слово «невизначеність», а на одній із останніх воно лунає аж 22 рази.
Heightened uncertainty to uncertainty, and uncertainty is highly uncertain.
Попри його запевнення, що економіка США перебуває у хорошому стані, економісти по всьому світу малюють катастрофічні сценарії. Через нові мита здорожчати може усе і всюди – автівки, гаджети, одяг, продукти, ліки.
Зараз великий ризик, що ми стаємо на порозі рецесії, глобальної фінансової кризи. Оцінити її потужність дуже важко.
Очевидно, що це неабиякий виклик для країн захищати свої економіки, в першу чергу для країн ЄС.
Європа має єдиний найбільший ринок у світі – 450 мільйонів споживачів. І Європа буде стояти за тими, хто безпосередньо постраждав.
Але тут виникає питання, чи справді Трамп хоче зіграти проти Європи?
Торгівельна війна між Сполученими Штатами і Європейським Союзом буде мати тільки одного переможця – це Китай.
Для Китаю мита одні із найвищих, але Піднебесна теж має свої козирі.
Якщо буде такий курс на конфронтацію, то Китай буде девальвувати юань для того, щоб покращити свої зовнішньоекономічні позиції.
Країна вже відповідала дзеркальними митами на американські товари. ЄС, очевидно, теж не сидітиме, склавши руки.
Якщо ЄС не домовиться з Сполученими Штатами, то, в принципі, ЄС може дрейфувати в іншому напрямку. Це раз. Два, це Це може підвищити також тяжіння до Китая.
Трамп, очевидно, це теж розуміє, тож, може, приціл на інше? І тут давайте повернемося до тих, хто не в клубі, тобто не в списку. Перш за все, до Росії. Росія під санкціями, а тому вона й не в митному списку. Так реагує на запитання, чому РФ немає у переліку американський Мінфін. Але це не зовсім так, кажуть економісти. Торгівля йде, хоч і не такими великими обсягами.
Загальний обсяг товарообігу Росії і Америки на сьогоднішній момент менше 3 мільярдів доларів.
З іншого боку, це рішення може бути більш політичним, ніж економічним.
Переформатувати стосунки з Росією, вибудувати нові стосунки, і також це вписується у його бачення світової політики. Тобто все може бути тактикою.
Тактикою для подальших перемовин. Зважаючи на останні контакти Путіна із Трампом, це цілком вкладається в цей концепт і виглядає як такий собі пас диктатору. А от якщо від перемовин відмовиться, запасний варіант також є – санкції для тих, хто купує російську нафту, газ та уран.
А якщо ще Трамп буде вводити вторинні санкції по відношенню до країн, які торгують з Російською Федерацією, то, що на сьогоднішній момент є в Конгресі 50 конгресменів подали, ви бачили, та? До 500% мита.
Який же задум щодо України? Американські мита українська економіка мало відчує, все тому, що вони стосуються експортованої продукції. І тут війна і без того вже давно все змінила.
Металургія була нашим основним домінуючим напрямком експорту. Зараз це один з трьох напрямків, і об'єми значно знизились.
Водночас це може дати нам непогані козирі під час перемовин, адже дзеркальні мита проти США не лише з боку Китаю, а й ЄС чи Індії для України означатимуть вікно можливостей і відкриття нових ринків. Тому тут, як і з Європою, це предмет для перемовин. І Трамп, схоже, цього тільки й чекає.
В кожному конкретному випадку він буде шукати компроміси для того, щоб не обвалити американську економіку зі своєї сторони. Я абсолютно впевнений, що будуть шукатися компроміси з Європою. Тому що загальний обсяг товарообігу з Європою є надзвичайно великим.
З того, що наразі зрозуміло, нові мита – це добре спланована стратегія Трампа, інструмент примусу до перемовин. І перші вже розпочато із В'єтнамом, Індією та Ізраїлем. Чи спрацює ця стратегія і щодо Росії, побачимо. Як і те, чи змусить це тих, хто підживлює агресорку своїми грошима і допомагає вести війну проти України, зупинитися та нарешті сприяти миру. Віталій Афанасієнко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.